Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Блогер дядя Вася продовжує чехвостити зелених мародерів. Далі відео мовою оригіналу.
Бажаю міцного, друзі. Пропоную сьогодні стисло пройтись по найголовнішим аспектам стану війни. Якби його було прийнято, як того вимагає Конституція України, що б взагалі від цього отримав народ України? Перш за все, стан війни – це переведення усієї економіки та промисловості на військові рейки. Це не відправлення усього народу України на фронт, а переорієнтування промисловості та економіки на військові потреби. Якби було оголошено стан війни, за законом мало би відбутися тотальне скорочення державного апарату. І тільки після оголошення стану війни створюються військові адміністрації, а не так, як відбувається зараз у нас. І цивільні адміністрації, і військові адміністрації. Таких видатків, друзі, жоден бюджет не витримає. Не кажучи вже про тотальну корупцію, мародерство, марнотратство та інші злочини влади. Скорочення видатків на цивільні справи є логічним та закономірним. Усі економічні та виробничі потужності мали би бути направлені на забезпечення оборони держави. По-друге, цивільні договори та зобов'язання призупиняються, тобто перестають діяти на період стану війни. Згідно закону, народ має бути звільнений від будь-якого фінансового тиску. Все населення має працювати на досягнення перемоги. Тобто, розумієте, не так, як в нас зараз відбувається, тарифи для населення піднімаються, банки блокують масово рахунки, штрафи за кредити виписують, влада за копійки в той же час продає наші землі та підприємства. Звичайні українці воюють, а олігархи та чиновники всіх рівнів збагачуються та ухиляються від свого прямого обов'язку. По-третє, друзі, мало хто говорить про це, але я вважаю це головним. І так, у відповідності до чинного меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку із приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, невикористання Україною ядерної зброї, який був підписаний 5 грудня 1994 року, у разі посягання на територіальну цілісність України, країни-гаранти, Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Північна Ірландія мають негайно втрутитись у військовий конфлікт, ввести свої війська з метою захисту України на підставі гарантій, наданих цими країнами. По суті, Головне, що треба зробити для перемоги України, це уряду України визнати війну війною. Друзі, весь світ вже визначився, але не може юридично визнати війну війною, тому що ми, країна, в якій фактично йде війна, не визнаємо юридично війну війною, що по суті не унеможливлює виконання вказаного меморандуму. Наші політики, мародери та корупціонери розповідають нам, що меморандум неможливо виконати через начебто відсутність плану дій, не прописаний буцімто якийсь алгоритм і так далі. Друзі, це все брехня. У нас є ратифікована угода про захист у випадку війни. І розповідати нам, усім українцям, що ця угода недієва без виконання головного принципу дій у випадку війни, це як мінімум підігравання ворогу. Внаслідку, друзі, ми маємо невизнану світом війну та велику кількість жертв. З цією владою, друзі, ми точно ніколи не переможемо. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, нам ще відбудовувати Україну, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Нагадаємо, за словами канцлера Німеччини Олафа Шольца, Україна експортує надлишкову електроенергію до ЄС. Так докладається до енергетичної безпеки ЄС. Надлишкову, тобто ту, якої критично не вистачає українцям для здійснення бюджетно утворюючої непідприємницької діяльності, не кажучи вже про забезпечення побуту та зв'язку. Не впевнений, що Шольц консолідувався з Зеленським перед тим, як відкрив для нас цю таємницю. Ой, комусь після війни доведеться сісти на довгі роки. Ось що про це говорить Юлія Парадіса.
Значить, Україна експортує надлишкову електроенергію до Європи. Ви серйозно? Надлишкову електроенергію? Це тоді, коли люди не можуть працювати в Україні, це тоді, коли люди сидять при свічках, у нас є додаткова електроенергія. А ще мене тошнить від оцих таких фраз. У енергетичній сфері Україна уже є частиною Європи. Та ви що, блядь, ми є частиною Європи? Та ми в жопі, а не в Європі. А ще, щоб не сталося в країні, все списується на війну. Тобто мобілізація – війна, те війна, вкрали – війна, не зробили – війна. А як світло дать людям, то війни немає. То ми можемо експортувати, тому що у нас є надлишок, ви розумієте? От що мене бісить. Тому що у війну людям допомагають, а не забирають.
В той же час Омелян і Мороз також попереджають, Зеленський буде першим президентом, якого таки повезуть до буцегарні. 20 травня завершилися повноваження чинного президента України. Гарна нагода для Зеленського залишити посаду і увійти в історію. Проблема завершення повноважень гаранта Конституції стала обговорюватися останнім часом у досить закритих приміщеннях, але з відкритими інформаційними викидами. Саме тому одразу отримала статус російської пропагандистської акції. В результаті вороги хочуть позбавити українців їхнього суперуспішного і золотого Володю, якого в Європі інакше як Новий Черчилль не називають. І справді, хтось колись саме так його назвав, але давно вже, та й українці так не називають і не називали, хоча довго спостерігали і мовчки підтримували, чекаючи, що буде з їхнього чергового експерименту. Зараз уже очевидно, успіхи невеликий, гарний привід пошукати нового лідера, адже президента практично позбавляється легітимності. Нині рівень підтримки Зеленського категорично впав, і в президентських рейтингах він уже не на першому місці, майже удвічі 32%, поступаючись генералу Залужному 67%, якого він безцеремонно нещодавно викинув із армії, незважаючи на його заслуги, а разом із ним і 20 кваліфікованих бойових офіцерів, як стверджує генерал Кривоніс, якому у нас немає ніяких підстав не довіряти. І це під час кривавої війни, коли українській армії критично не вистачає фахових керівників рівня бригади, гаразд, більшість із них широкому загалу невідомі, але чого того ж генерала Кривоноса, як і генерала Марченка, послужні списки яких добре відомі країні, було викинуто з ЗСУ як поганих котенят за непослух і надмірну самостійність. До речі, а де це генерал Залужний в Лондоні, його досі немає, і в Києві щось не видно. І навіть указу президента на його призначення досі немає. Чи не передумав наш генерал, маючи таку колосальну довіру народу, втікати від відповідальності у затишний Лондон? Не те, що я впевнений, що Валерій Федорович – це найкраще, що може бути для розбурханого війною безвідповідальністю влади, зажерливого чиновників українського суспільства, але з огляду на його високий рейтинг Залужному треба було б дати шанс на політичну діяльність і на сформування цієї своєї команди, і своєї програми. Врешті, як стверджували законодавці права, римляни право не дають, право беруть. Отож, давайте почекаємо, а раптом у Валерія в непростих роздумах сформується новий тип поведінки, новий тип діяльності. І він значно критичніше поставиться до багато благодійників із офісу президента, які брутальним чином намагаються прибрати конкурента своєму лідеру. Та поки ми не знаємо, що з чинним президентом робити, йде війна, при якій демократичні вибори провести неможливо. Але він обіцяв, що биратиметься всього на один термін, і за цей час виконає усі обіцянки і розв'яже усі проблеми, які стоять перед країною. Отже, термін, який він просив у народу для реалізації своїх планів, уже вичерпався. І хоч Володимир Олександрович не реалізував жодної із своїх обіцянок і не розв'язав критичні проблеми країни, схоже, що він готовий попросити в українців ще один термін, адже певен, що здійснити задумане йому не дозволила велика війна і напад Росії. Звучить логічно і на перший погляд правдиво, але це не вся правда. Найгірше, що за 5 років своєї президентської каденції Володимир продемонстрував катастрофічно неприйнятно для лідера країни рису. Він нічому не навчився. Просто він не здатен вчитися, тим більше такий складний справі, як державне управління. Народ із задоволенням повівся на його гарні обіцянки, які виявилися просто примітивним популізмом, заграванням перед українцями, які чомусь вирішили, що людина, яка не маючи влади, не крала з бюджету мільйони, не буде їх красти, і коли ту владу отримає. І те, що Зеленський не інтегрований у корупційний український синдикат олігархів, дасть йому можливість справді розв'язати проблеми країни і вивільнити від Спрута її потенціал вивільнив ані скілечки. Міжнародний індекс сприйняття корупції за 2023 рік поставив Україну на 104 місце в рейтингу свободи економічної діяльності на 150 місце. Хто не дозволяв йому, маючи власну більшість у парламенті, провести такі закони, щоб назавжди розв'язати ці проблеми? І це після 2 років важкої кровопролитної війни за незалежність. Не вірити міжнародним експертам я теж не хотів би вірити, але згадайте, скільки лише за останні півроку було скандалів і лише в Міністерстві оборони щодо розкрадання коштів вивільнення на Україну. До речі, когось покарали, когось посадили в буцегарню за мародерство. Судова система, яка було на короткому повідку влади, так і залишається. Власне, це одна з головних підвалин демократії, яка перебуває у нас в розібраному стані. Отже, в справедливості як не було в країні, так і донині немає. І ми маємо цю команду на чолі з Володимиром Олександровичем Зеленським пролонгувати ще на один термін, мабуть, не варто. Він мав усі можливості сформувати ефективну владу і врешті принести в країну порядок і успіх. Він цього не зробив і, головне, не підготував країну до великої війни. Більше того, свідомо чи не свідомо, але його браття відкрили ворога загарбникам, прикрікши тисячі українських сімей, сотні тисяч українських воїнів на жорстокі випробування, які закінчувалися смертями кращих людей. Але як вийти із цього глухого кута, коли країні гостро необхідні лідери з виразним почуттям національної відповідальності, але обставини війни не дозволяють проведенню демократичного процесу? Легітимний шлях через парламент варіана та Зеленський дякує народу за довіру, визнає помилки, котрі допустив, і оголошує про свій відхід від влади. Парламент відпускає його і призначає спікера, виконуючим обов'язки президента. В ідеалі моральні авторитети країни, зібравшись на свій демократичний форум у зв'язку з обставинами, що виникли, могли б із числа народних депутатів запропонувати обрати в нового голову Верховної Ради із наданням йому президентських повноважень. У парламенті є з десяток людей, котрі з гідністю виконали би обов'язки президента. Це законний, прийнятний і цілком легітимний шлях, яким може і має піти Україна, якщо лише Зеленський його прийме. А за великим рахунком він зацікавлений його прийняти. Свою долю аплодисментів на міжнародній арені він уже зірвав. Парламенти старих демократій зустрічали його виступи стоячи. Втім, він організував врешті міжнародну допомогу в час війни і не дав Росії захопити Україну, зберігши її суверенітет. Так, були помилки, великі помилки. Врешті зреченням влади він знімає з себе частину великого тягаря помилок і залишається позитивним персонажем в українській історії. Хіба це мало? І хіба цей вчинок не буде вартий поваги? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.